Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати в довжину з місця та метати торбинки з піском у вертикальну ціль. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови вперед та назад. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – почергове піднімання рук. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Підіймаємо руки через сторони вгору. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба в сторону. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення п'яти разом, носки нарізно, руки на поясі. При присіданні руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки. Стрибки на одному місці на обох ногах. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Стрибки в довжину з місця. Кладемо дві палиці на підлогу на відстані 30 см одна від одної. Уявімо, що це струмочок. Повертаємося до струмочка обличчям, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, перестрибуємо через струмочок. Вправу повторити 8-10 разів. Метання торбинки з піском у вертикальну ціль щит. Беремо торбинку з піском у праву руку, повертаємося до щита обличчям. Праву ногу відставляємо назад, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою піднімаємо вгору і заводимо її за голову. Змахуючи рукою, кидаємо у ціль. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору, заводимо її за голову і, змахуючи рукою, кидаємо торбинку в ціль. Вправу повторити по два рази правою та лівою рукою.